Всім вітання, двадцять восьме серпня, Хмельниччина. Повним ходом іде загодівля бджіл. Залишилось ще підготувати там з десяток бджолосімей, можливо і менше, не рахував. Ну, одну для прикладу покажу, можливо, кому знадобиться. На прикладі оцього вулика П П У. Заодне подивимося, в якому вони стані. Нагадаю, що в ньому нічого, мед ніякий не забирався за весь сезон, пилок майже не збирався лише на початку сезону. М, Значить, трішечки щось вони і отримували сиропу небагато разом з іншими. І щось вони навіть і принесли. Матка тут не замінювалась. Ну, кілограм шість-вісім меду, я думаю, в них є. Вони не голодні. Цікава така експериментальна на фоні інших бджолосімей тут сімейка. Подивимося, що в них по розплоду і по бджолі. Заберу два магазини, показувати цього не буду, сенсу я не бачу. І подивимося, що в гнізді. В залежності від того, скільки там бджоли, я їх скорочу, заберу лишні рамки, поставлю годівницю, ну і покажу. Вчора почав останню партію вже бджолосімей готувати до загодівлі, до зимівлі. Що хочу сказати, що сім'ї ще просіли порівняно з тим, що було там десять днів чи два тижні, коли я розпочинав цю процедуру з попередніми сім'ями. Тому я думаю, що якщо дотягнути до там, десятого вересня чи п'ятого, то там вже й не буде кого загодовувати. Вже вчора складав там сім'ї по п'ять рамок. Ситуація така, що, наприклад, в цьому вулику вийде, що гніздо тут сухе і тут немає каплі корму. Хочу показати, що в ній є корм дійсно. Так, рамочку забрав. Що якби вона була на сто сорок п'ятій рамочці, то її в загальному можна би було навіть і скласти, можливо, частково. А так подивимося, що там в гнізді. Заберу, поставлю на сто сорок п'яту сімейку ці рамочки, щоб її не годувати, а цю буду годувати. Зняв я надставки і вийшло так, що бджоли сиділи ближче до мене, займали рамок п'ять зверху донизу. п'ять гніздових і по п'ять в магазині. Ці були просто вільні. Тому я думаю, я заберу чотири рамочки, залишу їм шість рамок.
І таким чином поставлю годівницю. Гніздо тут повністю сухе, тому потрібно дати десь два і п'ять кілограма цукру, саме перерахунок на цукор, цукру їм в зиму. Якщо залишу шість рамок, значить це п'ятнадцять кілограмів цукру. п'ятнадцять кілограмів цукру, це такого сиропу, як я роблю, десь приблизно там в районі двадцяти літрів. Немало, але я думаю, що бджола тут є, вони повинні це все діло потягнути. Так, повністю пусті сухі рамки, темні, ще й потрібно перетопити. Це хороша сім'я порівняно з тим, що я дивився і складав вчора. Але тут не збирався пилок. Тому і в них все-таки був якийсь корм. То навіть покинули, останній виходить розплід, навіть його вже не гріли. Не було просто-напросто бджоли. Також пуста темна рамочка, в сторонку і вощинка. Як на сітці позрізали рамки. Хоча не сказати, що тут прям така сітка, це дно турецьке, але тим не менше така картина. Так, це ми їм залишаємо. Глянемо, чи є тут розплід, щоб знати, що є матка. Ну, відповідно, ще якщо бджоли на сухих рамках, вони більш збиваються, їх показує менше. Лиш розпочинаєш їх годувати, відповідно, бджоли стає візуально більше. Так, є розплід. На цій рамці яєць поки що не бачу. Дивимося слідуючу. Звичайно, довго можна розмовляти, що тут багато роботи, що бажано би годувати на повний корпус, так далі і тому подібне. Але не завжди воно так працює, як хочеться. Так, є у нас личинка.
Є запаси перги, є яйце, є бджола навіть на стінках. Ну, я думаю, що шість рамок саме те. І в такі, скажімо, критичні роки, як в цьому, коли дуже погані були взятки, що підтримуючі, основного і взагалі не було. Погана погода, погана весна, не дуже літо. Тому приходиться працювати порамково, немає якоїсь схеми, бо одну сім'ю потрібно скласти там на п'ять рамок і годувати, а одну на сім, наприклад. Якщо всі скласти на сім, ну, просто не буде сенсу, вони, цей номер не пройде. По крайній мірі, в мене так. В кого виходить по схемі однаково, також чудово. В цьому році так. Якщо просто зробити такий підхід, то є більша ймовірність того, що збережеться бджола, щось підготується в зиму. Тому що в цьому році з тими людьми, з якими я спілкуюсь, пасічниками, ну, не дуже гарні відгуки про бджіл, про якість бджіл. І є ймовірність того, що знов буде мінус бджолосімей цієї зими. Я думаю, причому не малий мінус. Я поскладаю, подивимося, що буде. Якщо вийду близько до того рівня, що вийшов зими, буде дуже добре. Але, скоріш за все, того не буде. Все, демонстрував я ці годівниці. Чудово беруть з них, навіть оце було прохолодно, поналивав сім'ям, з них беруть. Тільки дуже слабкі сім'ї довго забирають. Так, нормальна сім'я навіть прохолодну погоду, там за дві доби легко, особливо перші годівниці вибирає. Все. І тепер я їй буду лити сироп. Можливо, вона ще щось там підсіється потихеньку. Ну і до десятого-п'ятнадцятого вересня, я думаю, з цим завданням справлюсь. Це моє бачення в цьому році підготовки бджолосімей до загодівлі. Ну і в зиму. Ще бажано хочу зробити так, щоб уже якщо я склав цю бджолосім'ю на шість рамок, щоб я вже до неї не дивився. Вже нічого не складав, не забирав, просто загодував. І таким чином вона зимувала. Є он пилок, бджоли приносять, так що все, все має працювати.